One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day. Maybe next week, I'm gonna meet ya. I'm gonna meet ya. I'll meet ya.
Здорово! Але ні. Здорово, з вами Headless Four, Саня.
Єма. Що забажаєш?
Дай сюди ту палку.
Саня, какой же ти шутник. О, це шикарне відчуття, коли на тебе ніхто не дивиться і ти можеш робити все, що забажаєш.
Цього пацана точно давно не було дівчини. Його розбестили ті еротичні думки. Права рука не допомагає, дівчини нема, то купіть собі домкрат.
Але найголовніше у такій справі просто перевірте, чи точно за вами ніхто не дивиться. І тоді можете займатися своїми грязними справами. А далі буде просто вибухове відео. Переходимо далі.
Давай. Ну може не треба. Ну, ми розуміємо, що у вас там в Росії жорсткі у всіх пукани, але може не треба, не роби цього.
Саня, какой же ти шутник.
В нього така печалька зараз, він напевно в голові прокручує, як в нього зараз пукан зірветься.
Давайте подумаємо просто про логіку того, що він зробив. А про що тут думати, її просто нема. Нащо ти це робив? Я просто не шарю, нащо ти це робив. Все, я, я закончив.
Ось вам наглядний приклад, як взриваються пукани в людей. А зараз ми переходимо до дуже слизького відео.
Уявіть собі, пройшов дощ, і перед вами з одного боку сходи, а з іншого боку горка. Здається, я знаю, що ти вибереш.
Ви вважали, що він насправді це все проїде?
Ха, раз два.
Давайте повернемось на початок. Здається, в нього щось було в руці. Хм, мені здається, це якась дурь. А тепер подумайте, що він собі уявляв там. Думав, що напевно на скейті по горці льотає.
Трошечки пацану не вистачило. Ще б трошечки він би доїхав. Ну нічого, таке буває. Але народ, завжди все робіть до кінця. А ми переходимо до наступного відео. Бо туди.
Альона, давай живее!
Початок, як завжди, багатообіцяючий.
Альона, давай живее! Альона!
Ёлки-палки!
Почалося літо. Всі їдуть на озера і пригають там з пірсів. Так вот.
Як ви вже побачили, ніколи не робіть так, як вона. Вона набрала недостатню швидкість. Ну і до того вона вибрала неправильний кут.
Тому сальтуха не вийшла.
А мені здається, якраз таки вийшло.
Ёлки-палки!
Ти чо, блядь, обкуренная, шо ли?
Альона! Ёлки-палки!
А от її подружка вибрала все правильно, і швидкість, і кут, і гарно пірнула в воду.
А прыгнула красиво.
От як збірна України з прыжків у воду тренується.
Ні, ну все-таки тут можна до чогось придертися. Вхід у воду був недостатньо хорошим, трошки забагато бризків. З вами були Headless Four.
Підписуємося на наш канал в Ютубі. Наші всі силочки в ВК і в Інстаграм, і всякі твіттери там знизу під відео. Добавляємося в друзі, підписуємося і ставимо нам лайки.
А так само розповідайте про нас своїм друзям.
Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу!